Дитяче взуття зимове німецької фірми Crane. Черевички для дівчинки тридцять два, тридцять другий розмір. На ліпучці, на шнурівочках, всередині штучне хутро. Високі черевички, кросівочки для хлопчика тридцять другого розміру. Також застібка на ліпучці, всередині штучне хутро, під замшу шкіра. Така ж моделька в розмірі тридцять чотири, тридцять четвертого розміру. Тепленькі чобітки для дівчинки з резиною знизу. Дуже тепленькі, всередині штучне хутро. Зав'язується, регульовує, регулюється зав'язка на резиночках. Розмір двадцять три. Такі ж снігоступки для хлопчика з світовідбивним елементом. Розмір двадцять п'ять, всередині штучне хутро. І моделька для хлопчика в розмірі тридцять шість.